Це ти ще раз скажи, яку постанову на мене заводиш?
За частиною 2 статті 44 прим. 3. За те, що знаходилися без засобів індивідуального захисту в громадській будівлі.
Ага, хорошо.
Зрозуміло?
Ти вважаєш, це правильно, да?
В смислі це правильно?
Ну, це правильно ти робиш, якби. Мені дуже не подобається наша поліція, яка оштрафувала мене ні за що. І мене ще заблокували картки, мені потрібно щось як робити, я напозичався грошей, коротше, в ломбарди, все, то проценти, коротше, попадоси. І нічого, ніхто тобі ніде не допоможе, ніхто тебе не чує, якби всі тебе ігнорують. От така у нас страна, чи країна, чи хрен його знає що. І пішов я в виконавчу. Там мене вообще тримали за ідіота. Якби плати, ніхто нічого не слухає, то сміються собі, то в поліцію, то в суд біжи туди-сюди, там толку нема, пішов туди, пішов сюди, всі назад іди виконавчу, ми тут при чому. Якби тобі ні в чому не допоможуть. Робиться там Бог знає що. Прийшов я на один день, мене там, на другий день їх нема, бігають. Прийшов на один день, де взагалі нікого немає на роботі. Пішов до однієї, каже, на больничному одна там в їх. Прийшов додому, навіть вдома немає, поїхала в друге місто, хвора така вона, Бог знає, що робиться. Пішов до начальника, той взагалі там мене не слухати, не нюхати не хотів, бляха-муха. Каже, а виходь отсюда. Це кошмар. От подивіться, що він меле. Самі її заблокувались.
Закрийте, будь ласка, свого рота і послухайте, що я вам скажу. Розблоковувати картки вам ніхто не буде, бо ви так собі хочете. Вам вже пояснили мої виконавці, мої підлеглі. Платіть кошти згідно закону України про виконавче провадження і буде знято арешт. І провадження буде закінчено. Почули мене?
А чому це ви самі заблокували їх? Як мені жити?
Все, дивіться.
Що ви вирішили, що це это?
Я з вами вже не раз говорив. Ви не займаєте провокацію.
Вы выйдите отсюда. Выйди отсюда, разбійник ты. Плохо чуєш меня?
Да, я понимаю, що в країні нема грошей, но хитрожопі все равно занимають свої міста. І бесполезно, воюємо, не воюємо, буде ще більше горя і всякої фігні. Придеться платити штраф, от така в нас країна. Нічого не міняється. Гади все равно прорізають дыры і вилазять на свободу.